Його не буде. І він зупинили. Левченко! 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 Дай мегафон! Є, є, є. Запроси журналістів.
Дорога громадо! Він працює чи ні?
Да, да.
Дорога громадо! Янукович щойно оголосив про те, що він відмінив свою прес-конференцію. Тому Литвин подав у відставку, Янукович оголосив про те, що він боїться народу України. Він запросив керівників фракцій на зустріч з президентом. Опозиція категорично відмовляється від зустрічі з бандитами і наполягає на окремій зустрічі президента Януковича з опозицією, з Єфремовим і комуністами, нехай зустрічаються в іншому місці. Тому опозиція вимагає від Януковича особистої, персональної, негайної зустрічі, яка повинна транслюватись в прямому ефірі. Ми хочемо заявити вимоги народу України до цього президента.
Товариство, і ще одне! Якщо мужчини, які прийшли сюди, боягузи і вирішили відстоятися там на сходах, то краще йдіть до хати під спідницю своїх дружин і дівчат. А хто не боїться і хто прийшов сюди захищати національні інтереси, українську мову, мають реагувати, коли ця бандитська влада всупереч будь-яким законам виставляє своїх представників спецпідрозділів, що луплять палками людей, копають людей, використовують сльозогінний газ. Якщо прийшли сюди, всі як один захищаємо наші спільні інтереси, бо разом сила! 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 Разом! Шановна громада! Ми знаємо Януковича!